Привіт, учасники фестивалю. Взагалі, як вам останній день фестивальний? Ви задоволені, що ви приїхали сюди з Закарпаття, наскільки я розумію, так?
На жаль, на жаль, це останній день, на жаль. Хотілося б більше. Хотілося б більше.
Чудово, прекрасно. Ми навіть не сподівалися, що так буде прекрасно. Стільки цікавих людей, цікавих заходів. Це просто неймовірно.
Сиренчі вам!
Сиренчі!
Дякуємо вам.
Друзі, сиджу от у ніг свого батька. У мене батько Франко.
У прямому, до речі, значенні цього слова.
Не так давно знав одну річ, що чому не вийшов стотомник Франка, а вийшов п'ятдесятитомник. Знаєш чому?
Ні, не знаю, зараз знатиму, я відчуваю.
Тому що в Радянському Союзі ніхто більше Леніна не міг написати. Сьогодні, сьогодні хочу, сьогодні хочу таку річ сказати, яка була, в нас було представлення сіл, тому що села, ну, села коріння нашої традиції, національності, мови, культури.
Взагалі.
І коли от ті села було представлення тих сіл, були, були там музики, троїсті, народні, діти виступали. І зайшла така велика, велика хмара, з якої мав политися шалений дощ. Я так думаю, Господи, благослови і від, відверни це. І я думаю, що не тільки я так сказав, так багато хто сказав. І, власне, що всюди. У Нятичах, отут буквально в кілометрі від нашого фестивалю була злива, буря, ураган. А в нас була шикарна погода.
Дуже приємно бачити таку величезну кількість з такої прекрасної нагоди, таку величезну кількість молоді, і які абсолютно ведуть себе дуже пристойно, і видно, що тут і якось ця вся інфраструктура зроблена фестивалю дуже на високому рівні, я би так сказав.
Е, Скажіть, будь ласка, ви підготували якийсь ексклюзив до сьогоднішнього фестивалю?
Тобто і це приємно.
Можливо, це буде якийсь твір Франка?
Ну, твір, тобто як, ну, ну, кожен поважаючий себе галичанин, я би так сказав, а, а то навіть візьму вище українець, повинен знати, повинен знати вірші е, своїх героїв, тобто поетів, письменників. Е, так що і ми, ми не є виключенням, ми також. Та гурт «Піккардійська терція» сьогодні на Франко Фесті.
Е, Взагалі, як вам фестиваль? Які враження, перші враження?
Фестиваль клас. Е, Він дуже такий масштабний. От перше враження те, що е, ну, таке ж є широке поле, багато людей, це приємно. Е, От і місце, дуже хороша місцина.
Е, Франкофест це?
М, Це багато приємної природи, гарних жінок і просто позитивної класної музики. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо. Побачимо сьогодні на сцені, ну і успіху вам.
Я тут різьбив ворота.
Ого!
От, я різьбив, я ж скульптор по професії. От, і тут багато робіт, яких, ну, які є в лісі. Ну, я брав в них участь так само. Наш водій, він теж є скульптор, він різьбив саме Захара Беркута і оцих е, воїнів біля них.
Нічого собі. Клас!
І тут була сім років тому е, моя перша персональна виставка. Я вам кажу, хтось сидить і врікає. І, в, і врікає.
Дуже радий бути тут і взагалі мені приємні всякі нові акції, фестивалі. І для мене така подія в Нагуєвичах – це просто щось неймовірне, тому що, ну, найперш, ФРАНКО для мене це великий письменник, і те, що знайшлися люди, які зібрали тут кілька тисяч людей, мені це дуже імпонує, і я страшенно вдячний тим, хто цей фестиваль організував. Друзі, читайте Франка, любіть Франка, любіть свою батьківщину, Україну, Галичину, яка вона вже не є. Любіть її.
А чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром?
Ох, ті очі! Темніші ночі! Хто в них задивиться, і сонця не схоче.
Ой, ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої усонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром.
Знаєш, я м, бачу, що вдалося неможливе. Ну, м, я не скажу, що я не вірив, що таке, що таке вийде в організаторів, але не то, що підозри, я думав, все ж таки буде скромніше, але, ну що сказати, інтернет велика сила, Іван Якович Франко велика сила, е, Прикарпаття велика сила, гарна погода велика сила і молодь, е, українська молодь також велика сила, очевидно, і ті всі фактори зійшлись.
Але підозри закрадалися.
І ми маємо на сьогодні, ми, ви всі, е, вже третій день потужного нового фестивалю. Е, Єдине, що я хочу, е, щоб він мав продовження. Чим сподобався особисто мені цей фестиваль? Тим, що він є тематичний. Переважна більшість фестивалів є для того, щоб весело провести час. Ну, це само собою. Але якщо там навіть ну, кількасот людей відкрили для себе, е, хтось, в принципі, відкрив, хтось ширше відкрив Івана Яковича, е, то це страшно, страшно великий позитив. Тому що, на жаль, е, недооцінений, недовивчений, недо, недо, недо Іван Якович Франко наш улюблений. Мері сьогодні на Франкофесті буквально скоро.
Я не тримаю зла. Знаю, що ми давно не діти на тих, хто не зміг або не змогла почути і зрозуміти. Це не моя війна, та пізно так відступати перед тими, хто не зміг або не змогла повірити і не продати. Повірити і не продатись. Я знаю усі слова, знаю усе, що нам треба знати. Я знаю, що там, де починається час, давно вже чекає на нас.
І зараз ми разом із ініціатором, який ініціював цей рекорд, м, будемо намагатися е, його зафіксувати. Для цього пан Лев е, буде підкорювати вершину. Ми тут знизу будемо з експертами спостерігати, і потім вивіримо е, довжину е, цієї піраміди, чи дійсно вона відповідає заявці, яку буду- було подано на, а, до національного проекту «Книга рекордів України». То я думаю, що ми можемо розпочинати.
Так.
Угу.
Але я би думаю, що я б зараз краще, може, полізу по фасаду, мені так буде.
Тоді ми виходимо на вулицю, так, для того, щоб вас страхувати і слідкувати, щоб все було правильно.
Так, так.
Рівно вісім метрів довжина даної піраміди. З експертами мусимо виміряти ще діаметр піраміди, подивитися, чи дійсно вона ніде не розірвана, не пошкоджена, і дійсно те, що заявлено в заявці, відповідає дійсності.
Добре, тоді чекаємо кілька хвилин і будемо встановлювати рекорд.
Так, чекаємо повернення людини, яка... вісім метрів висота і, власне, експертами протоколом засвідчено, що даний рекорд вже встановлено. Тобто я вітаю дрогобичан, що перша частинка рекордних сьогодні таких е, звершень вже фактично встановлена. Ми побачили, коли ми сюди завітали, це велика кількість машин, людей і неймовірно велика кількість палаток, що свідчить про те, що тут людям є чим займатися, їм цікаво, різноманітні е, різні майстер-класи, дуже цікаво. Люди справді всі відпочивають, отримують задоволення, гарна сонячна погода, веселий настрій і хороші організатори, які вміють правильно організувати процес відпочинку людей.
Ну що ж, на першому Франкофесті саме тут, на Нагуєвичах, вас вітає феноменальний західноукраїнський рівненський гурт «От Вінта»!
Е, публіки вистачає. Вона е, дикувата, така, тобто е, справжня, нормальна. Тобто нам, е, ми себе тут затишно відчуваємо і буде що тут робити дійсно. Е, сьогодні приїжджали е, на Франкофест, е, ми е, спали в Трускавці, чудове гарненьке місто, от, респект і уважуха, але приїжджали сюди через місто Дрогобич. І е, я не знаю, як звати мера міста Дрогобич, в нього дуже класний будинок, і сто метрів він перед будинком заасфальтував, а все інше, вибачте, майте совість. Ай-яй-яй, дядя, роби щось в своєму місті. Чесно вам скажу, що українську мову і літературу я в школі майже не вивчав, тільки дякуючи моїй класній керівничці е, Ціпотун е, Ніні Нікіфорівні, е, яка вивчала мене, е, ну, яка заставляла мене вчити українську мову в Гайсині Вінницької області, бо я е, з е, сім'ї військовослужбовця, і ми мандрували, і я був звільнений від вивчення української мови, а коли дитині говорять «не вчи», то він, звичайно, не вчить, він краще погуляє десь.
Часто мандрували.
От. Українську мову я почав е, знати і вивчати, і говорити нею тільки після третього курсу університету. Сьогодні на Франковесті гурт «От Вінта».
Вінта! Хай там як, а наш літак самогону ще є повний бак, і машина кружляє, летить, а ми вип'ємо все, що горить. Ковбасою олів'є, екіпаж так блює, що й дихнуть ворогам не дає. Гей, штурмане, чий бронетяг під нами на землі? Це ляхи, турки, німчура чи просто москалі? На очі ледве бачу я Торкло в горлі щось. Скидаймо бомби, там розберемось. Хай там як, а наш літак самогону ще є повний бак. І машина кружляє, летить, а ми вип'ємо все, що горить. Ковбасою олів'є, екіпаж так плює, що й дихнуть ворогам не дає.
Дуже потужний фестиваль, я думав, це буде набагато менше. Бо хлопці такі дуже креативні, молоді, які його роблять.
Як вам взагалі Нагуєвичі стежками Франка вже гуляли?
Гуляли. Ну, то прекрасні європейські дороги.
Ну, звичайно, добре. Для вас Франкофест це?
Франко Фест – це ФРАНКО Forever. Я без жартів, ФРАНКО це був такий трошки невизнаний український геній, який випереджав свій час. Гайдамаки сьогодні на Франкофесті.
Гуляє місяць по воді, між ясних зір летять мої думки. З тобою ми зовсім одні опівночі в ефірі. На неможливий срок роз'єднаний зв'язок. Я в Дибинцях, а ти в північному Йоркширі. Чуєш, за тобою я сумую, лиш тебе одну в ефірі чую. Майже без надії тебе кохаю, лиш одній тобі усе прощаю.
Франкофест закінчився, а враження залишились. Враження найкращі, враження позитиву, враження радості і гордості за те, що Франкофест все-таки відбувся вперше, але будемо сподіватися, що не востаннє. Дякуємо всім, хто приїхав, прийшов і завітав на цей фестиваль. Ну і сподіваємось, що вам сподобалось. Це було КОФЕЇН ТВ, РОКСОЛАНА та ІГОР ІВАНОВИЧ. Всім па-па!
Вони є все, вони є всюди, не йди в чужий за ними край, найперш найди їх у своїй груди. Франкофест.
Ну, дякую всім учасникам фестивалю, дякую всім тим, що приїхали. Тут слова подяки, взагалі слова не мають значення. Я дякую всім, хто до цього свята долучився.